Ігор, ти що, crazy? А що за повод?
Та просто пару разів ти так сильно незаметно намікала, що хочеш цей наворочений фен. Хотів зробити тобі приємно.
У тебе вийшло, я в восторге. Я вже 3 рази голову помила, щоб більше посушити.
Клас. Світулечка, ти можеш тепер максимально от зберегти цю емоцію? Нам треба поговорити.
Блін, от мама мені сразу сказала, що мужчини просто так такі подарки не делають. Розказуй давай, що натворив?
Да, щось сталося, але натворив це не я, а один хитрожопий комік. Він виїхав і не повернувся. Тепер Мінкульт хоче змінити процедуру отримання дозволів і зробити її більш жорсткішою. І вони призупинили оці всі дозволи, які раніше погодили. З моїм.
Ігор, це що, шутка?
Ні. На жаль, це не шутка.
Як його звуть? Ми його знайдемо і вернемо, щоб тебе випустили.
Кіць, ну ти його все одно не знаєш.
Боже, ще й неізвісний, мій син не побачить отця довгі роки через якогось no-name коміка.
Краще було б, якби через ізвісного. Світулечка, кісечка моя родна, я тобі обіцяю. Бодічка мене побачить значно раніше, ніж через довгі роки.
Коли?
Ну не від мене це залежить, ти розумієш, кіця. Я стою на обліку, я виїжджав і повертався, до мене питань не буде. Просто треба трохи почекати. Все уляжеться, я приїду.
Нет, Ігор, я ждать не готова, я придумаю якесь рішення. До связи.
Світ, ще раз, поки що ми в тур не їдемо. Я нічого не можу зробити.
Вася, Вася, ну як? Ладно, мій Ігор не може повлиять на ситуацію, ну ти ж звезда, у тебе мають бути якісь зв'язі, неофіціальні канали влияния.
Мені дуже цікаво, в яких галактиках я звізда, і, очевидно, не в міністерських, тому що, ще раз, ніяких каналів в мене немає, все вирішує Мінкульт. Так, Світ, ти ж не збираєшся дзвонити в Мінкульт, правда?
Все, пока.
Міша? По відео?
Пане міністре, я дружина, матір, донька, і мені дуже потрібно, щоб ви мого чоловіка випустили в стендап-тур за кордон. Він повернеться, я клянусь.
Не зрозумів, де Михайло?
Зараз все поясню. Коротше, у подружки моєї мами є подружка, і у тої подружки є син, в нього знайомий, і у того знайомого бивша, і у цієї бившої є брат, це ваш Міша. Ну, не прям ваш Міша, а ваш бивший водитель Міша. Я у нього випросила ваш номер. Він, звісно, мене попередив, що нас чиновники не мають права брати трубки з незнайомих номерів. Того довелось зробити фейковий профіль з його іменем. Коротше, пане міністре, давайте по суті, у нас дуже мало часу. Випустіть мого Ігоря за кордон.
Це якась комедія?
Та боже, яка комедія, це трагедія! Зараз вам все розкажу.
Світулечка, там Вася сказав, що ти збиралася міністру дзвонити.
Та не будемо дзвонити. Більше.
Света, ти дзвонила міністру культури України?
Не переживай, це був недовгий розговор. Тільки встигла йому сказати, що у мами появився дядь Льоша, так він сразу трубку поклав.
При чому тут дядя Леша вообще?
Ігор, ну я ж якось мала йому обрисувати всю ситуацію.
Света, ти що вообще?
А що ти кричиш на мене? Бо я скучаю і готова піти на все, щоб тебе побачити. Я в цьому винувата.
Кіцечка, вибач мене, сонечко, ну. Я дуже ціную, що ти хотіла вирішити ситуацію, але мені здається, мені тепер треба брати псевдонім, бо є таке подозріння, знаєш, що міністерство всіх Ігорів випускати не буде. Кіць. Фух. Я зроблю все, що в моїх і не моїх силах. Я приїду до тебе.
Бодічка тебе дуже жде. І я теж.
Але якщо будеш дзвонити Зеленському, посоветуйся со мною, хорошо?
Хорошо.
Кохана, привіт і пробач, я перетелефоную, бо запізнююсь.
А ти куди збираєшся?
До Олега заходив друг, а він веде курси для дронщиків. І вгадай, вірно, Григорич напросився на навчання.
Так а ти тут до чого?
А він і мене записав. Цитую, каже, щоб пружини на дивані трошки від тебе відпочили. Так, не смішно.
Котику, ну пробач. Ну, але ж класно, що записав. Ну, це корисна штука.
Це зрозуміло. Я і сам хотів піти повчитись, але ти розумієш, у своєму таймінгу, а не коли тебе о 7 ранку піднімають за ноги і заставляють вдіватися, поки сірник горить.
Зятьок! Алло! Де ти? Де ти? О!
Привіт, папуль.
Хе-хе, доню, привіт! А ми тут вирішили з Андрієм. Що я розказую, а? Що, встиг уже нажалітись, а? Ні.
Пап.
<laughs> Нічого, доню, зараз ми твого салагу навчимо, як з технікою працювати. Що стоїмо? Час пішов! Давай, швидко! Даю відлік! 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3.
О, Олеже, привіт!
Привіт, Андрюх.
Чуєш, а ти коли в гаражі прибирався, ти насос не бачив?
Насос? Ну, мабуть, там в шкафу біля батних інструментів.
А, все, дякую.
Підожди, а що ти не на курсах?
А курси перенесли, от якраз і їдемо.
Ага.
А, ну все, пока, кінець зв'язку.
Це що у вас там, човен? А на що вам човен?
Давай, вимикай, вимикай, давай. І весла не забудь. Руку забери.
О, чудики, боже мій.
Привіт, любий. А як заняття пройшло?
По дронам так собі, а от по дайвінгу топ.
Що? Який дайвінг?
Ми втопили дрон.
Не ми, а ти. Твій Андрюша так їм керував, що втопив.
Що?
Що, втопив казенне імущество.
Оксана, я керував дроном, але Григорич поліз до пульта і хотів відправити його на середину озера, щоб подивитися, чи є там рибні місця.
Доця, я зробив тільки один крок, а впав він через тебе, тому що в тебе рука дрогнулася.
Ага.
Так.
А ну заспокоїлися всі. Як думаєте, можна його відремонтувати?
Я зі своїм паяльником і таку техніку оживляв.
Ага, добре, друже. Давай тоді на зв'язку.
Ну?
Дзвонив Міша, каже, що вони підганули дрон. Він живий, тільки батарея сівша.
Як? То, а це?
Ну, виходить, нічий.
Тобто нічийний?
Так, папа, навіть не думай. Ти мене чуєш? Полагодимо і передамо його в ЗСУ. Тільки давай без оцих твоїх паяльників, здайте його в нормальний ремонт.
Доць, ну от дивись, який в тебе батько, а? Тільки день навчався, вже таку пользу ЗСУ приніс.
Так, я теж до цього руку приклав.
Ой, руку.
Так, а ну давайте прибирати оце все і будемо вже їсти. На, тримай.
Кстати, Міша сказав, що в тебе, Андрюха, ювелірні руки.
Правда? А що по поводу мене сказав?
Ну, а тобі сказав, що ти молодець, що приїхав.
Іра, біда! А Дімі пофіг, скажи йому щось.
Що сталося?
Сонечко, просто Настя.
А те сталося, Іруня, що скоро твоєму Дімасику приготують капустячок, який він не попробує.
Сашенька, Сашенька, ну не нагнітай. Іра, біда! Дімі загрожує смертельна небезпека. Що? Але все ще можна виправити, я буду старатись.
Так, сонечко, все добре. Просто Настя зробила якийсь розклад, через який мене очікує біда.
А тут щастя його чекає, Іра, щастя на цих картах.
Сашенька, не нагнітай, не нагнітай.
Бачиш? Щастя Діма чекає, здоров'я!
Сонечко, ну це те саме, що слухати прогноз Арестовича в 23-му році.
Настя, ти знаєш, що ми всі дуже поважаємо твій дар, але мені здається, що в цій ситуації ти трошки перебільшуєш.
Трішки.
Та почуйте мене, Дімі загрожує така небезпека, що треба робити спіритичний сеанс, викликати духів та просити охорони.
О!
Так,
Так.
Діма!
ви двоє!
Що двоє?
Два відьмака. Все, ніякого не буде сеансу, ясно?
Що ти наробив? Тут же ж воно отак, ти де? Башня, башня.
Жесть. Зайка, не переживай, все нормально, все нормально.
Ой, я не знаю. Ой.
Ну що ти ауру псуєш, Діма, ну це...
Діма, повернись!
Тантум Верде – світовий хіт від болю в горлі.
В останній раз у мене одяг крали в дитячому таборі. Вам що, 13? Негайно відчиніть двері.
Дімасік, це все заради ж твого блага.
І поки ти не погодишся на сеанс, ми тебе з ванної кімнати не випустимо.
Саша, у мене за 10 хвилин презентація для нового клієнта.
Клієнти, бабки, вони приходять і уходять, Дімаса, життя воно одне.
Саш, якщо ти просто зараз не відчиняєш двері, я тебе виселяю.
А якщо ти гікнеш, то я взагалі і жити тут не буду. Ну, принаймні днів 40 так точно.
Угу.
До речі, дарма ти мою Настюню не слухаєш. Я її колись теж не послухав, так потім в гіпсі ходив.
Я пам'ятаю, але там справа була не фатом, я через те, що ти з дитячої гірки хотів стоячи на ногах з'їхати.
А от якби на мені не було б порчі, то все було б чікі-бамбоні.
Настя, на жаль, я не працюю в OnlyFans.
А!
Мені ще треба встигнути одягнутися.
Так, Діма, ти сам себе затримуєш.
Так.
Добре, відчиняйте, я згоден. Але ввечері, після роботи, випустіть. Поки воно в мене є.
На що ти згоден? Що там таке? Діма, чому ти голий?
Сонечко, я тобі все розкажу, але пізніше. Обов'язково із деталями. І приберіть курячі ноги зі столу.
Дім.
О, дух, прийди до нас, заговори, явися нам, о дух, захисник Дмитра. Такого раніше не було.
Саша, не тряси стіл, будь ласка.
Вибачте, не стримався.
Саша.
Ну, зай, вибач.
О, дух, прийди до нас, заговори.
Саша.
Це вже не я.
Навіщо ви мене потревожили?
А ми хотіли попросити захисту для нашого друга Дмитра, бо він знаходиться в небезпеці.
Ви посміли сумніватись у мені? Я завжди захищаю Дмитра і буду робити це надалі.
Дякую.
Чуєш, дух? А цей, в цю суботу буде грати Динамо Шахтер. Скажи, пожалуйста, який там рахунок буде і ще таке уточнення. Хто перший гол заб'є?
Саша! Тихо. О, дух, ти ще тут?
Ау!
Здається, пішов. Саша, ну ти міг зі своїми ставками цими не лізти, ну ти як завжди.
За мого друг по каналу.
Капець, мені такої потужної присутності ще ніколи не вдавалося досягти.
А тепер Діма захищений на 100%?
Так.
Так?
Так.
Серйозно?
Так, і я дзвонити Ельвірі. Піду і скажу, що учень перевершив вчителя.
Настя, дякую тобі.
Та ну, Дім, що ти?
Дякую, ти, як ти врятувала мене.
Я не могла Та ну, прям, ну, я піду.
Дякую, Настя.
Давай.
Ну ти тепер прям.
Дякую.
Ой.
Та ти що? Чуєш, а я піду порахую, скільки Настюха за цей скіл може заробляти.
Давай, давай, давай.
Блін, клас вообще, бомба.
І тобі дякую.
Треба ще якось це зробити.
Ну, ти ілюзіоніст.
А ти в мене акторка. Слухай, в один момент я аж сам перелякався від цього моторошного голосу. Дякую тобі, сонечко, за допомогу. Я нарешті зможу попрацювати. Все, я побіг.
Зачекай, а розкажи, як ти придумав так, щоб тіло так, ну прям трусився.
Ти що, думаєш, в мене не завалялося одного зайвого вібромоторчика?
Ну, все-таки інженер – це найсексуальніша професія.
Все, люблю.
Люблю.
Що случилось уже?
Предательство случилось, Ігор.
Кіца, я ще сплю, у мене теоретично сьогодні часу на предательство не було.
Та при чому тут ти? Значить, я записалась в салон на манікюр. Думала, мама посидить з Бодічкою. А вона теж записалась в салон і вже там.
Капець, ти що, сочувствую. Ну, завтра сходиш.
Завтра? Ігор, да я цю запись ждала 2 тижні. Он уже ногті стидно комусь показати, від підписчиків прячу.
Капець.
Иногда у тебе напрочь отсутствує емпатія, Ігор.
Кіця, ну давай почнемо з того, що первоначально в цій ситуації предатель не я. Окей, а дядя Льоша дома? Він може з малим посидіти?
Вдома. Ну я ж не буду свою дитину любому чужому мужику віддавати.
Ну почнемо з того, що цей чужий мужик мутить з твоєю мамою. Довіри до нього має бути більше.
Ну, не знаю. Ну, сейчас спитаю у нього, може, в качестве исключения. Но ты будешь постоянно на связи. Ты як отец маєш все проконтролировать.
Да. Да, максимум в туалет отлучатимусь.
Игорь, я не шучу буквально каждую секунду.
Все поняв, поняв, буду. Та ти біжи, давай. Я не можу допустити, щоб твої підписчики остались без красивих ногтей. Що там, як справи?
Все добре. Спить, як наш боцман.
Якщо що, то маякуйте, окей?
Ігор, не переживай. Я 40 моряків можу нагодувати стаканом води і муки. А з одним малим точно впораюсь.
Не зовсім розумію логічного зв'язку між цими двома фактами, но звучить убедительно. Дядь Льош, все, на зв'язочку, работайте. Що, мука і вода не сработали?
Не розумію, що не так. Прокинувся і як почав кричати, що мені робити?
Для початку непогано було б екзорциста визвати.
Так, я дзвоню Світі.
Ні, стоп, стоп, почекайте. Ну яка Света? Ну, батя з вами на связі. Що, не знає, як свою дитину заспокоїть?
То як, кажи?
Памперс перевіряли?
Чисто як на палубі після шторму.
Погодувати пробували?
Та не хоче.
Ну все, більше способів не знаю. Так, стоп, стоп, я ща загуглю. О! Прості способи заспокоїти дитину. Масаж живота.
Робиться.
Ви точно по часові робили?
І по часовій, і проти часової. Що там далі пишуть?
О, пишуть, що шум помагає.
Робиться.
Світло, світло, включіть, виключіть.
Робиться! Твій син гучніший, ніж моторний відсік.
Сприйму як комплімент. Тут пишуть, що діти з 4 до 6 місяців чіткіше розрізняють своїх і чужих, і на чужих активні реагують. Я без обид, дядь Льош, але мені здається, для бодів із другої категорії.
Тепер точно дзвоню Світі.
Ні, ні, стоп, стоп, стоп.
Робиться.
Боже, яка прелесть. Ну я ж сказав, що сработає.
Льоша? А що відбувається?
Зараз Ігор все розкаже. А мені треба покурити.
Та що тут сталося?
Ігор! Розказуй.
Девочки, вау, ви такі красиві після салона, капець.
Треба почати підготовку твоїх документів і...
Ой, сонце, вибач, що?
Треба почати підготовку документів. Давай напишемо список.
Сонце, дуже багато роботи. У нас ще купа часу.
Купа часу? Діма, ти хоч уявляєш, скільки документів треба тобі для оформлення? І взагалі нам треба написати список пологових, розставити їх по пріоритетності, написати список дитячих речей, яких не вистачає, написати список аналізів, які треба здати.
Тобто мені треба здати якісь аналізи, щоб німці впустили до себе жити?
Та не тобі, а мені, Діма! І взагалі мені здається, що ти несерйозно ставишся до свого переїзду. Ти не хочеш до нас?
Так, стоп. Дихаємо. Добре. Сонечко, я дуже хочу до вас, і я тобі обіцяю, я все зроблю заздалегідь. Але, чесно, зашиваюся, ти ж бачиш. Давай з тобою домовимося, я закінчу роботу, ми зізвонимося і все заплануємо. Добре?
Добре, я просто перенервувала.
Ай, Любчик, все, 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 стоп, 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 давай.
Саш.
Іди, іди рахуй, іди рахуй до 10, я сховаюсь. Фу. Чуєш, Дімасіка, будь другом. Посидь з Любчиком трошки.
А де Настя?
А я тебе посидю. Що Настя, що Настя? Та Настя після свого Берліна як з голодного краю. По манікюрам, і по педикюрам. А мені просто треба на ділову зустріч там одну темку перетерти з партнером.
Саш, у мене теж буде дуже важлива зустріч, і я не знаю, наскільки вона затягнеться. О, сонце, я перенаберу. Угу.
Добре.
Алло, так, все в силі. Ага. А де? Так, я знаю цей готель. Угу. Теж дуже чекаю на зустріч. Угу. Все, Сашка, треба від'їхати.
Ага.
Побуде, нічого не чіпай.
Ага.
Давай.
Саша, а де Діма?
А він зараз дуже зайнятий, працює взагалі як воляк. До речі, заради тебе. Ну і частково, звісно, мене.
А чого тоді ти з його робочого ноута говориш?
А це його телефон, він його забув.
Я ж бачу, що ти говориш не з телефона.
Та я тобі серйозно кажу, працює він.
Ану швидко кажи, що відбувається.
Іра, та що ти на рівному місці цих любовниць видумуєш, а? Ну ти ж не з таких, ти ж із раціональних, розумних.
Все ясно. Дякую тобі, Саша.
І...
Так, сонечко, вибач, не міг відповісти, дуже зайнятий був. А що трапилось?
Саша мені все розказав. Ми розлучаємося. Документи тобі прийдуть поштою.
Сонце. Ти, чудо. Кажи, що ти сказав Ірі?
Слухай, братан, зробив все, щоб тебе прикрити, але не вийшло. Іруха вже була в курсі твоєї інтрижки. Розкусила тебе, короче.
Ти ідіот?
Мені не стели, я не Іруха. Я ж бачив, як ви з Анжелою добазарювались про свіданку в готелі. А потім ти весь такий на параді красиво аж вилетів з хати.
Ти ідіот.
О, привіт, Іруха, ще раз. Давно не бачились.
Привіт.
Тут, короче, цей, ну...
Я так і знала.
Сонечко, ну а як мені з тобою ще поговорити, якщо ти не відповідаєш?
Ніяк цим займуться адвокати, прощавай.
Ірух, да це я натупив, Дімас тут ні при чому. Немає ніякої любовниці. Просто послухай його.
Дай сюди. Іди, ти вже достатньо зробив.
Добре, йду, господи, тут намагаюся сім'ю врятувати, воно ще депресірує.
Сонечко, немає ніякої коханки. Вся ця ситуація – це хвора фантазія Саші. Але і моя провина є, я дещо тобі не сказав, але щоб ти не нервувала.
Якщо ти хочеш, щоб я не нервувала, у тебе не дуже виходить.
Сонечко, я зараз все поясню. Я дуже давно допомагаю великому волонтерському фонду по техдокументації з дронами. І вони мене запросили на співбесіду. Туди сьогодні я і їздив. А Саша почув мою розмову з їхньої HR і нафантазував, що я їду на зустріч з коханкою.
Ну, а що я мав подумати? Ви ж говорили про готель.
Готель?
Зникни!
Все.
Так, у них сьогодні була велика конференція в Прем'єр-палаці, тому ми там і зустрілися.
Чого ти від мене приховував?
Я хотів спочатку дізнатися, чи беруть мене, а потім...
І що беруть?
Так, на парт-тайм. І я зможу працювати на основній роботі і в волонтерському фонді. І це набагато більше допомоги для ЗСУ. Це зовсім інший рівень. Але я ще не підтвердив. Хотів спочатку почути твою думку. Але перед тим, як ти її скажеш, ти маєш ще дещо знати.
Ну, ти мене доведеш.
Сонечко, це все ще не коханка. Це важливо. Я хочу, щоб ти дещо знала. У мене величезне почуття провини. Я зав'язався з фондом, тому що хочу використати час, який у мене лишився, на максимум. І ще раз, я дуже щасливий, що скоро буду поруч, чесно. Але десь всередині я щиро вірю, якщо піднатиснути, то восени не мені доведеться їхати в Берлін, а ви переїдете назад в Київ.
Люба, я розумію.
Правда?
Я дуже тебе люблю і дуже тобою пишаюся, але, будь ласка, не приховуй від мене нічого більше.
Ну, от реально, що не можна було зразу все сказати, а то намутив тут непоняток.
Ти плачеш?
Та ні. Ну, вас.
Пробирає знов від сумних думок. Ти тепер далеко, мов над хатами димок. Та у моїй уяві ми вже поруч сидимо. Навіть коли вимкнуть світло, ми не втратимо зв'язок. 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 Хай в очах твоїх моя любов світиться, хоч минає час і забира світ з лиця, хай на відстані.